Це загін протипожежної охорони, що у Городницькому держлісгоспі.
Дякувати Богу, в цьому році ще не виїжджали.
Не виїжджали, вилітали на тренувальне гасіння пожежі. У віддаленому кварталі немає водойми. Сюди не дістанеться автомашина. Вже за кілька хвилин гелікоптер висаджує загін неподалік місця штучної пожежі. За спинами у них ранці з мотооприскувачами.
У його, по-перше, і давлення, і подача води висока йде.
Вперше за багато років лісівники Житомирської області використовують авіапатрулювання.
Для нашої області це не коштує нічого, тому що це все за бюджетні кошти через Державне агентство лісових ресурсів іде проплата на державну київську авіабазу. І ось цей гелікоптер завдяки цьому у нас працює в області цілий сезон.
Постійне патрулювання території, сучасна система відеоспостереження, техніка для гасіння вогню, а також робота із населенням. Завдяки комплексному підходу до здійснення заходів з протипожежної безпеки цього року у державних лісових господарствах взагалі не виникало пожеж. Проте, стверджує директор Городницького лісгоспу, у якому проводилось тренування, лісова охорона готова спинити можливе загоряння.
Пожежна станція на сьогодні наша другого типу налічує 5 автомобілів. Всі лісництва, і в тому числі пожежна станція, забезпечені пожежним інвентарем згідно нормативних даних.
Лісівники та добровільні дружини постійно пильнують місця, де можливе виникнення пожеж, та все більше сподіваються на людей, котрі свідомо ставляться до використання вогню у лісі.